Привіт, малята! Зручненько ви влаштовуйтесь, будь ласка. Я розкажу вам комашину казку. На галявці лісовій, де квітують квіти, комашиний гуде рій, сонечком пригрітий. Позлітались всі комашки і малесенькі букашки. Поміж квіточок літають, веселу поспівку співають. І ми теж часу не втрачаємо, разом з ними поспіваємо.
Поспівка комашина.
На галявці лісовій комашини гудері. Цю комашку ти назви і за нею повтори.
Бджілка.
На галявці лісовій комашини гудері. Цю комашку ти назви і за нею повтори.
Комарик.
На галявці лісовій комашини гудері. Цю комашку ти назви і за нею повтори.
Хрущ.
На галявці лісовій комашини гудері. Цю комашку ти назви і за нею повтори.
Коник-стрибунець. Молодці!
Хто це? Павучок із павутиння опускається і до нас швиденько наближається. Не лякайтесь, павучок цей зовсім не страшний. Він малесенький і трішечки сумний. Спробуємо його порозважати, в гру веселу з ним пограти.
Паучок лісовичок, втративши спочинок, сплів розкішний гамачок з білих павутинок, влаштувавшися як слід в гамаку м'якому, він у літній переліт вирушив на ньому. Знявся вгору над ліском, над грузьким болотом, гамачок став літаком, паучок пілотом.
Ось і сонечка маленькі, ну які ж вони гарненькі. Сонце дуже пригріває, їм голівки припікає. Так і просять, от послухай, швидше ти на нас подмухай.
Дихальна вправа «Подмухай на сонечко». Коли сонечко літає, ми дмухаємо на нього. Коли стрибає, плескаємо. Молодці!
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А ще я сподіваюся, мої рідненькі, що вправи всі робили ви гарненько.